Чому на Запорізькій атомній електростанції сталося повне знеструмлення? Чим загрожують такі ситуації у майбутньому? Що робити жителям території, наближених до ЗАЕС, у випадку аварії на атомній електростанції? Відповіді на ці запитання просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Запорізькій атомній електростанції двадцять п'ятого серпня уперше в історії сталося знеструмлення. Як повідомила національна компанія «Енергоатом», цього дня через пожежі у місцях зберігання радіоактивної золи Запорізької ТЕС, розташованої поруч із Запорізькою АЕС, двічі відключалась остання, тобто четверта лінія зв'язку атомної електростанції з енергосистемою України. Три інших лінії зв'язку раніше були пошкоджені під час обстрілів російської армії, розповіли в «Енергоатомі». Внаслідок цього два працюючих енергоблоки станції відключилися від мережі. Таким чином, дії окупантів спричинили повне відключення ЗАЕС від енергомережі, уперше в історії станції. У компанії «Енергоатом» також додали, що власні потреби Запорізької атомної електростанції в електроживленні забезпечуються з енергосистеми України через лінію зв'язку ЗАЕС «Запорізька ТЕС». Ситуацію на Запорізькій АЕС у своєму вечірньому відеозверненні прокоментував президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що на станції спрацював аварійний захист енергоблоків після того, як внаслідок російського обстрілу була пошкоджена остання робоча лінія віддачі потужності станції в енергосистему України.
Одразу спрацювали дизель-генератори, щоб дати енергію самій станції, підтримати її після зупинки. Світ повинен розуміти, яка це загроза. Якби дизель-генератори не включились, якби після блекауту не спрацювали автоматика і наш персонал станції, то ми би зараз вже були змушені долати наслідки радіаційної аварії. Росія поставила Україну і усіх європейців в ситуацію за крок від радіаційної катастрофи.
За словами Володимира Зеленського, потрібен такий міжнародний тиск, який змусить російських військових негайно вийти з території Запорізької АЕС. МАГАТЕ і інші міжнародні організації повинні діяти значно швидше, ніж зараз, підкреслив президент. І вже наступного дня, двадцять шостого серпня, стало відомо, що візит місії Міжнародного агентства з атомної енергії на Запорізьку АЕС запланований на наступний тиждень. Про це в ефірі Радіо ен ве заявила радниця міністра енергетики Лана Зеркаль. За її словами, наразі окупанти штучно створюють усі умови, щоб МАГАТЕ не доїхало до станції.
Лана Зеркаль додала, що головною метою візиту місії МАГАТЕ є контролювання ситуації на станції та вжиття необхідних заходів, щоб убезпечити Європу і весь світ від можливої катастрофи. Нагадаємо, що перед цим Блумберг із посиланням на власні джерела написав, що МАГАТЕ готується до місії і хоче відвідати Запорізьку атомну електростанцію в окупованому Енергодарі до п'ятого вересня. Російські медіа з посиланням на призначеного Росією представника так званої військово-цивільної адміністрації Запорізької області Володимира Рогова двадцять шостого серпня повідомили, що, цитую, всі лінії подачі електроенергії з Запорізької АЕС на підконтрольній Україні території виведені з ладу, постачання енергії не відбувається. Кінець цитати. Рогов звинуватив українську сторону в тому, що напередодні начебто саме Збройні сили України пошкодили останню лінію електропередачі ЗАЕС. Він додав, що енергія, яка виробляється на атомній електростанції, постачається на окуповані частини Херсонської і Запорізької областей, які розташовані на лівому березі Дніпра. Виконувач обов'язків голови головного державного інспектора з ядерної і радіаційної безпеки України Олег Коріков у коментарі новинам Приазов'я розповів, що саме, за його інформацією, сталося на Запорізькій АЕС напередодні.
Вчора в результаті обстрілів, значить, вибухнули там якісь снаряди там чи ракети, і відбулось загоряння в районі високовольтної лінії повітряної сімсот п'ятдесят кіловольт видачі потужності з Запорізької атомної електростанції на підстанцію Дніпровська. Взагалі потужність Запорізької АЕС видається по чотирьом повітряним лініям сімсот п'ятдесят кіловольт в енергосистему України, але три з них на, станом на вчора вже були відключені у зв'язку з обстрілами і бойовими діями, які ведуться російськими окупантами. Тобто на вчора Запорізька АЕС працювала лише, видавала потужність лише в одну лінію українську, і, значить, внаслідок обстрілів і загоряння, відповідно, значить, відбулося коротке замикання на цій лінії, вона автоматичними, скажімо, автоматично була відключена лінія. І ми отримали повне знеструмлення Запорізької атомної електростанції.
Олег Коріков зазначив, що автоматична система захисту на АЕС працювала без зауважень. У зв'язку з повним знеструмленням запустилися резервні дизельні електростанції. І таким чином забезпечувався струм для роботи обладнання систем, важливих для безпеки АЕС.
Але, крім того, відомо, що відбувся обстріл безпосередньо промислового майданчика Запорізької атомної електростанції, каже Коріков.
Також відбувся обстріл безпосередньо промислового майданчику Запорізької атомної електростанції і було пошкоджено естакаду, яка сполучує персонал, яка сполучує спецкорпус атомної електростанції і енергоблок номер два. Відповідно, по цій естакаді проходять трубопроводи, значить, среди, які теж були пошкоджені, і, відповідно, ви, відбувся витік, значить, рідин в атмосферу. От, персонал Запорізької атомної електростанції оперативний відключив ці трубопроводи і е, таким чином порушення це локалізовано.
Компанія «Енергоатом» зранку двадцять шостого серпня повідомила, що власні потреби в електроживленні Запорізької атомної електростанції забезпечуються через відремонтовану лінію з енергосистеми України. Також відновлена лінія видачі потужності ЗАЕС в енергосистему України. І ведуться роботи із підготовки підключення двох енергоблоків станції до мережі. Станом на чотирнадцяту годину цього ж дня в «Енергоатомі» повідомили, що один із зупинених вчора енергоблоків ЗАЕС під'єднано до енергомережі і триває набір потужності. Виконувач обов'язків голови головного державного інспектора з ядерної і радіаційної безпеки України Олег Коріков зазначив, що застосування перехідних режимів на АЕС є вкрай небезпечним. Це може призвести до виходу продуктів ядерного палива в навколишнє середовище.
Небезпека повного знеструмлення атомної електростанції полягає в тому, що е, у будь-якому випадку необхідно подавати електричний струм на обладнання систем безпеки і систем важливих для безпеки, для того, щоб забезпечити відведення тепла від ядерного палива. Оскільки ядерне паливо – це така система, коли неможливо одночасно при, зупинити виробництво тепла. І ми маємо перекачувати воду через ядерне паливо і, відповідно, охолоджувати її. Для цього потрібний струм, електричний струм, який, відповідно, звичайно береться з е, того струму, який атомна електростанція виробляє. Запорізька АЕС е, система така, що є шість енергоблоків, які е, мають підтримуватися, частка з них підтримуватися в роботі. І є сусідня теплова електростанція, яка теж має з'єднання з енергосистемою, яка теж, значить, включена в систему власних потреб атомної електростанції. Але на зараз е, така ситуація, що теплова електростанція зупинена у зв'язку з тим, що немає палива, а атомна електростанція, от такі ганебні вчинки робляться росіянами.
У разі витоку радіації забрудненими можуть бути території у тисячі квадратних кілометрів.
Ну, я би сказав, вихід радіоактивності за, скажімо, межі промислового майданчику Запорізької атомної електростанції. А далі вже відповідно до метеообстановки ця хмара, в залежності від варіантів, вона може, скажімо, рухатись в бік, там, наприклад, країн Європейського Союзу або в країн в, в напрямок Чорного моря, або в напрямок Росії, або ще в будь-який напрямок, і ми можемо отримати величезну територію, на якій неможливо буде відповідним чином здійснювати землекористування. Це величезні тисячі квадратних кілометрів, є такі, значить, розрахунки.
Олег Коріков зазначив, що єдиним шляхом вирішення безпекової ситуації на Запорізькій АЕС є звільнення від російських військових як самої електростанції, так і усього міста Енергодара.
Наші партнери нас підтримають в цьому, от, але е, Росія на даному етапі робить те, що вона робить. Значить, ми е, співпрацюємо, але інструменти міжнародні, е, вони досить обмежені. От, але в будь-якому випадку спільно з Міністерством закордонних справ от, ми робимо все можливе для того, щоб е, максимально негативну оцінку це все отримало і відповідні заходи були здійснені з точки зору санкцій, з точки зору допомоги зброєю, фінансами, політична підтримка.
Олег Коріков не виключає, що повне знеструмлення АЕС може свідчити про спроби Росії підключити станцію до своєї енергетичної системи.
Виявили такий план Росії про те, що вона хоче вкрасти Запорізьку АЕС і електроенергію, яку виробляє Запорізька АЕС, також вона хоче вкрасти. Яким чином вона планує це зробити? Оскільки українська Запорізька атомна електростанція і українська енергосистема зараз синхронізовані з європейською енергосистемою, то для того, щоб включити Запорізьку АЕС в російську енергосистему, яка на, на іншій частоті, потрібно спочатку повністю знеструмити Запорізьку АЕС, а потім подати живлення від російської енергосистеми. Такий план у росіян був, значить, і вони, відповідно, відновлювали лінію електропередач, яка була свого часу зруйнована на Джанкой, потім з Джанкоя на подстанцію Каховська по триста тридцять і потім на Запорізьку атомну електростанцію. Дуже небезпечний режим – це повне знеструмлення всієї Запорізької атомної електростанції. Ми про це попереджали ще два тижні тому. От, і зараз ми прийшли до того, що це відбувається насправді. Таким чином, це може бути е, практично і спроби, фактичні спроби вже е, під'єднати Запорізьку АЕС до енергосистеми е, Російської Федерації.
Експерт Українського інституту майбутнього Андріан Прокіп зазначив, що аварія на атомній електростанції у Фукусімі свого часу сталася саме через повне припинення живлення електростанції.
Припинення живлення е, атомної електростанції е, це сценарій, який відбувся в дві тисячі одинадцятому році на АЕС Фукусіма. Е, там сталося так, що вода затопила машинні зали, в яких знаходилися дизель-генератори, і вони не могли працювати. От це такий сценарій, який от обговорюють, що, ну, це можливий подібний перебіг, тобто коли станція повністю залишається без енергопостачання.
Персонал Запорізької атомної електростанції вісімнадцятого серпня опублікував звернення і закликав світову спільноту запобігти катастрофі на ЗАЕС, яка, на їхню думку, може мати на порядок жахливіші наслідки, ніж аварія на Чорнобильській АЕС і Фукусімі в Японії. Працівники підкреслили, що у світовій практиці атомної галузі немає аварійних планів, розрахованих на захист ядерних об'єктів у ситуації, коли вони стають територією бойових дій. Працівники станції також зазначили, що за п'ять минулих місяців було порушено безліч правових норм, принципів і регламентів забезпечення безпеки у сфері поводження з мирним атомом. Експерт Українського інституту майбутнього Андріан Прокіп розповів, з якими питаннями працюватиме місія МАГАТЕ, якщо вона відвідає Запорізьку АЕС.
Ну, МАГАТЕ цікавить насправді кілька речей. Перше, це гарантії нерозповсюдження радіоактивних матеріалів зі станції. Друге, це в якому стані знаходяться саме ці дизель-генератори, чи є, чи вони справні, чи достатньо є палива. Ну і третє, це стан оперативного персоналу станції, тобто як з ним поводяться, в якому психологічному, моральному і фізичному стані знаходяться працівники станції. Це будуть ключові питання, які будуть цікавити місію, а також, ну, вочевидь, вони будуть перевіряти інформацію, оцінювати про розміщення зброї і боєкомплекту на території енергоблоків.
Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Роман Світан вважає, що Запорізька атомна електростанція має бути деокупована не військовим шляхом, а за допомогою тиску міжнародних організацій на російську компанію «Росатом».
В ближайшее время ждем в течение недели-полторы инспекцию МАГАТЭ. В принципе, она должна подойти, и вопрос этот практически решен. После того, как включатся механизмы ООН, Евросоюза, есть один из механизмов давления на Росатом. Так как Росатом взялся сейчас руководить станцией, то есть они обозначили о том, что Запорожская атомная находится в их ведении. Потому есть смысл давить на Росатом своими, ну, есть определенные механизмы финансовые, санкционные. Росатом сейчас строит очень много станций по миру и в Турции, и сейчас в Мадьяре, в Венгрии. По большому счету, если их хорошо задавить, то они донесут до военно-политического руководства России необходимость уйти, необходимость вывода российских войск с территории станции. Никто Запорожскую атомную военным методом освобождать не будет, то есть только вот такой санкционный и мировое давление на Россию по вводу войск.
Після звільнення Запорізької атомної електростанції від присутності російських військових на АЕС потрібно створити демілітаризовану зону під контролем України і міжнародних організацій, вважає військовий експерт.
Да, в таком состоянии, естественно, россиянам приходит, как минимум придется выйти из самой станции. То есть и э, выход из станции вынудит их, в принципе, отойти от Энергодара как такового, потому так как сама станция практически в, находится на территории города и город э, рядом. И лучше сделать, конечно, без милита-, милитарную зону, оптимальный вариант, и завести туда только украинские какие-то охранные структуры, которые будут просто работать как охранники, не допуская туда там мародеров, пьяниц, ну то есть в штатном режиме охраны станции как таковой. Да, после этого, естественно, сама территория станции Энергодар и все прилегающая местность будет под, под контролем Украины, но и под контролем МАГАТЭ и ООН.
Кандидат хімічних наук, біохімік і блогер ГЛІБ РЕПІЧ вважає, що вибух на Запорізькій атомній електростанції за аналогією з Чорнобильською катастрофою є малоймовірним.
Скоріш за все, це витік радіації, щось схоже на таке, як було на Фукусімі. Не таке, як було на Чорнобилі. Тому що на Чорнобилі тут, по-перше, і тип реактора зіграв свою роль. Ну і, по-друге, це був невдалий експеримент, в результаті якого вони спромоглися перевести цей реактор в такий режим, що він просто рванув. На Фукусімі, в принципі, там схожий тип реактора, як і у нас, так? Там відбулося інакше. Там відбулося припинення живлення реактора, так? Тобто цунамі змило всі резервні електрогенератори, пошкодило лінії електропередач, і реактор залишився без струму. Реактор, він заглушився сам. Але проблема в тому, що реактори треба завжди охолоджувати, навіть якщо вони зупинені. Чому? Тому що всередині реактора присутня величезна кількість радіоактивних ізотопів, які утворюються в результаті його роботи. І вони його гріють протягом ще декількох років. Якщо його не охолоджувати, температура зростає, і е, вода википає, і може відбутися розплавлення активної зони, тобто його незворотнє пошкодження і з витоком радіації, от як сталося на Фукусімі.
За словами науковця, на Запорізькій АЕС може статися повільний витік радіації.
Скоріш за все, буде повільний витік радіоактивних речовин у вигляді аерозолі, скоріш за все, і е, буде відбуватися зараження навколишніх середовищ по принципу туди, куди подує вітер. Вітер розносить цю хмару, і вона вкриває великі площі. Скоріш за все, якщо не буде чорнобильського сценарію, рівні радіації на місцевості не будуть критично високі. Тобто там не буде п'ятнадцять тисяч рентген на годину чи більше, такі як сталося в Чорнобильській аварії, тому що там рівні радіації були просто захмарні.
Утім, навіть невеликі дози радіації можуть спричинити розвиток хронічної променевої хвороби, каже ГЛІБ РЕПІЧ. Врятувати людей можна, якщо їх вчасно евакуювати із забрудненої території.
Якщо буде організована евакуація, так що люди не будуть там жити, їсти цю заражену їжу, ми такого не досягнемо. Ну і в принципі, дивіться, під час аварії на Фукусімі не загинула від радіації жодна людина. Чому? Тому що ніхто не допустив перебування співробітників в зонах з високим рівнем радіації так, щоб вони отримали гостру променеву хворобу.
Це, ну, якби є дозиметри, тобто там е, люди з відпо- відповідально до цього поставилися. Це раз. Ну і по-друге, вони відселили усіх мешканців, яким загрожувала хронічна променева хвороба, якщо б вони жили на цих територіях, так, на забруднених, за межі е, так, забруднених територій, тобто там, де рівні радіації є безпечними.
Запорізька обласна військова адміністрація із посиланням на очільника регіону Олександра Старуха двадцять шостого серпня повідомила, що адміністрація вже має кілька розроблених планів заходів, які розраховані на усі рівні радіаційного забруднення. За повідомленням Запорізької О В А, першочергово евакуації підлягають жінки, діти і вразливі категорії населення з п'ятдесятикілометрової зони потенційного радіаційного забруднення. Регіон має бути готовим до усіх можливих сценаріїв, зазначили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Жителям потенційно небезпечної зони науковець Гліб Репіч радить завчасно скласти тривожні валізки.
Треба приготувати е, тривожну валізку, в яку обов'язково треба що покласти? Документи, гроші, так, там засоби зв'язку ваші, запас їжі, води невеличкий в герметично закритих ємностях, так, щоб е, ззовні якісь радіо, радіонукліди туди не змогли потрапити. Обов'язково треба взяти комплект змінного одягу, так як а, той одяг, який був на вас, його, скоріш за все, знімуть, тому що він буде заражений якимись радіонуклідами, і щоб вам було у що переодягтися. І взагалі треба приготувати ще комплект одягу, який закриває максимально вашу шкіру, волосся, якийсь головний а, убор, так, якусь шапку. Навіщо це робити? Щоб максимально захистити вашу шкіру і волосся від потрапляння радіоактивного пилу. Тобто цей одяг потім можна буде зняти, і вас легше буде відмити у випадку чого. А що ще? Треба подбати про захист органів дихання, тому що а, в такому разі зовнішнє опромінення, коли потужність дози на місцевості не дуже висока, не є супер небезпечним, тому що ну, трохи ви там отримаєте і вас вивезуть. Але якщо ви надихаєтеся того радіоактивного пилу, угу, він потрапить десь там в легені, потім в організм, десь буде там ці радіоактивні ізотопи відкладатися, вони будуть опромінювати вас до того, поки або поки ви не помрете, або поки вони не розкладуться, так, не розпадуться.
Тому треба подбати про респіратор. Взагалі можна ватно-марлеву пов'язку, як раніше рекомендували, але вони не є суперефективними. Краще взяти респіратори, оці, які ми, до яких ми звикли під час ковіду, еф еф пе три, з дуже добрим захистом, бажано з клапаном. Вони добре захистять ваші органи дихання від потрапляння туди радіоактивних речовин.
Жителям території, наближених до атомної електростанції, експерт радить у разі аварії залишатися в домівках і забрати до приміщень усю худобу.
Радіація, вона розповсюджується у вигляді пилу, який буде випадати на територію і забруднювати в тому числі наш і наших домашніх улюбленців. Особливо домашніх улюбленців, тому що вони що? Вони своїми лапками е, близько до землі, так, вони там по землі ходять, е, і взагалі своїм тілом будуть збирати радіоактивні ізотопи. Оцей весь пил, якщо вони там походять, ви її потім занесете в оселю, то ви занесете радіоактивні ізотопи до себе в приміщення. Цього робити не варто, тому треба заздалегідь їх забрати. Самому, звісно, не виходити без особливо нагальних на те потреб, так? Що треба ще зробити? Зачинити щільно вікна, двері, вентиляційні отвори закрити тканиною. Чому? Щоб е, унеможливити потрапляння пилу ззовні, так? Тому що пил є наш ворог в такому разі. Нам треба робити якомога частіше вологі прибирання, щоб позбутися від цього пилу.
У випадку, якщо людина перебувала на вулиці, коли сталася аварія, потрібно провести заходи з дезактивації радіаційного пилу, каже науковець.
Тобто, коли ми заходимо в чисте приміщення, так, нам треба, по-перше, зняти оцей одяг, який був на нас, залишити його за межами, щоб не тягнути весь цей пил всередину, особливо взуття. І коли ми приходимо, ми приймаємо душ, ми ретельно миємо себе з милом і волосся в тому числі особливо, для того, щоб змити максимально цей радіоактивний пил.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.